Серійний вбивця, який вчиняє самосуд та навіть добирається до родичів детектива, який розслідує справу. Слідчих відверто нудить на місцях злочинів, а його називають тим, хто сміється під дощем. А єдині зачіпки, які мають детективи, це записки з вироком жертви. шосте червня, пів першої ночі, Токіо. Цуцумі Ючі – мамина черешня, яка завжди сиділа вдома. Із розваг в нього було пожерти як не в себе, подивитись порно, пограти в комп'ютерні ігри та зробити перерву на сон. Десь о третій ночі Ючі почув дзвінок у двері, а після хтось намагався їх агресивно зламати. Після того, як звуки притихли, він набрався сміливості та вирішив відкрити двері, але нападаючий вдарив його електрошоком. А прокинувся вже в закинутій недобудованій багатоповерхівці, де напроти був він, чоловік з маскою жаби. Невідомий почав зачитувати вирок для Ючі.
Цуцумі Ючі, двадцять вісім років. У дитинстві втратив батька, відтоді проживає разом з матір'ю. Дармоїд, безробітний, тільки й робить, що спить та жере. Твій остаточний вирок.
Пізніше на місці злочину знайдуть його пошматоване тіло та записку з надписом «Відчуй материнський біль». І це лише одна із справ, з якою доведеться працювати Савамурі Хісаші. А більше про цю історію ви зможете дізнатися в манзі «Музей» від видавництва «Мольфар».